Вітання! З вами я, Христина Катракіс, і передача «Знайомтесь, УКРАЇНЕЦЬ». Ми в Галичині, і ми поговоримо про самого агресивного письменника Галичини Чака Палагнюка. Ходім. Хочу вас запитати, ви дивилися фільм Fight Club, Бійцівський клуб?
Ні,
З Бредом Пітом і Нортоном. Не дивилися. Ви дивилися фільм «Бійцівський клуб»?
Чесно кажучи, ні.
Скажіть, будь ласка, ви дивилися фільм «Бійцівський клуб» з Бредом Пітом і Нортоном?
Так, дивився.
Ви дивилися фільм «Бійцівський клуб» з Бредом Пітом?
Так, дивився.
Дівчата, хочу вас запитати, ви дивилися фільм Fight Club, «Бійцівський клуб» з Бредом Пітом, Нортоном?
Так.
Такі сексуальні, красиві чоловіки.
Так.
А що ви пам'ятаєте з того фільму?
Бачила.
Яке враження? Ну, будь-що, яке у вас враження залишилося?
Я помню сюжет, который ты понимаешь его, ты следишь за событиями, а потом в конце все настолько переворачивается, что это очень неожиданно. И
Ви що знаєте про письменника, який написав саму повість?
Паланіка?
Так. О, браво!
В загальному.
Людина знає письменника. Що ви про нього знаєте? Якісь речі цікаві, якісь чули?
Знаю, що він українського походження частково.
Цікаво, чи багато хто знає, що автор знаменитої повісті, за якою був створений одноіменний фільм Fight Club, Бійцівський клуб, був українцем. І він був саме звідси, з Галичини. Чак Палагнюк народився в 1962 році в маленькому містечку Паско, штат Вашингтон. Його батько – українець за походженням. Дідусь емігрував в 1907 році з Канади до Нью-Йорку, а в Канаду приїхав з України, з Галичини. Український характер помітний не лише в творах Палагнюка, але й в самому фільмі «Бійцівський клуб». Якщо ви пам'ятаєте сцену, де Нортон переходить через дорогу і просить контакт славнозвісної конкурентки по клубам смертельно хворих, то на задньому плані ви помітите український осередок. Англійськими літерами досить явно написано. Це деталь, на яку мало хто звертає уваги, але таких деталей в житті Палагнюка і в його творах дуже багато. Українського характеру більше, ніж досить.
По-перше, сама тематика чоловічості і сили. Дуже часто Палагнюк говорить про те, що його батько був надзвичайно сильним, великим чоловіком. Саме його батько став в якійсь мірі біллю його життя. Зразу по розлученню батьків 14 років Чак Палагнюк починає жити з батьківськими бабусею і дідусем на фармі на околицях штату Вашингтону. Крім того, він живе не просто на фармі, він живе в трейлер, що є пересувним будиночком на колесах. В сім'ї четверо дітей, він один із чотирьох. Сім'я живе досить по-циганськи на фармі, яка розводить корів. Саме цей стиль життя змінює радикально погляди Чака на те, що є родина, що є захисток і що є стабільність. Досить рано Чак поступає до університету штату Орегон і незабаром переїжджає до самого міста Орегон. У 86-му він закінчує університет з дипломом журналістики. В цей час він працює як і на радіо, так і на фріленс-журналістських роботах. Проте нічого серйозного і мега великого ще не сподівається. Чак вирішив піти на курси написання повістей, тобто літературні курси. Спочатку це було як хобі, але він повністю захопився цим процесом. Перший твір, котрий написав Чак Палагнюк як повість, це було Invisible Monster, невидимий монстр. Коли Чак приніс цей твір до друкаря, той переглянув твір і сказав, що він його друкувати абсолютно не буде, тобто видавець відмовився через те, що твір занадто агресивний і занадто вражаючий. Тобто читач не витримає такої інтенсивності подій, крові і решти. Тож, як помсту, Чак вирішує написати інший твір, і цим твором стає Fight Club. Біографічність твору Fight Club або «Бійцівський клуб» є унікальною, тому що мало хто знає, що сам Чак Палагнюк провів багато років свого життя, працюючи як філантроп. Він працював з смертельно хворими людьми, він працював як їх асистент, як їх компаньйон. Він возив їх саме на ті самі зустрічі підтримки для смертельно хворих. І саме про це він згодом напише в своєму творі «Бійцівський клуб». Переїхавши до міста Орегон, Палагнюк починає працювати на Freightliner. Це компанія, яка займається автомобілями, моторами та іншою механікою. Палагнюк починає працювати, як не дивно, не журналістом, не письменником, а механіком. Саме механіком по дізельним автомобілям.
Потім він буде згадувати про це місто з легкою ностальгією, говорячи, що саме тут він зустрів кохання свого життя, свого партнера. Як не дивно, він не є гетеросексуалом. Це помилка, про яку писало багато преси, говорили журналісти, і в своїх нещодавних інтерв'ю Палагнюк повністю розвіяв всі сподівання жінок на свою персону і руку. Можливо, це інша сторона автомеханіки, чоловіча дружба. Уявіть собі, що Палагнюк навіть свій час написав інструкцію по вантажівкам. Тому цей новий бік Палагнюка дивує багатьох.
Можеш уявити гея-механіка? Чи це тобі важко?
Не, мне трудно <laughs> это представить.
Просто Чак Палагнюк був механіком, але був геєм і саме познайомився зі своїм другом.
Я не знаю, я просто с такими людьми не общаюсь, я не знаю, как вообще, ну.
Ага, добре. <laughs> Вони для тебе є якимись дивними.
Да, это что-то такое далекое, я не знаю даже, вот, о чем они думают.
Ну, перше, це людина, яка, мабуть, якось не досягла якогось успіху в житті. Тобто людина, яка важкою працею заробляє на життя. Тобто, відповідно, типу, це має бути якийсь там, ну, мускулястий точно чолов'яга, типу, там, ну, добре знає щось на своїй роботі.
Another question that I want to ask you is, how would you describe a car mechanic?
А як ви собі уявляєте образ механіка, який ремонтує машини?
Like your stereotype of car mechanic. You know, the one that fixes your car.
Oh, I don't know.
Ну, це безумовно чоловік, це чоловіча робота.
Yeah, I would like a male person first and
Я б сказав, у нього, як правило, неохайний вигляд, заляпаний олією й мастилом.
lazy, maybe. I don't know.
Але як саме світ дізнався про нетрадиційну орієнтацію Чака Палагнюка? Ну, це питання цікаве. У 2003 році Чак Палагнюк дає інтерв'ю славнозвісному International Weekly. Інтерв'ю в нього бере журналістка на ім'я Велбі. При запитанні про вашого партнера життя, чи жінку, чи одруження, Чак пояснює, що він не одружений, а потім по секрету самій Велбі розповідає про те, що вже багато років живе з чоловіком і що він гомосексуал. Потім з часом, ще перед випуском самої статті, Чак Палагнюк починає хвилюватися. Він впевнений, що Велбі не втримає в собі цього секрету і надрукує цю інформацію, що повністю розіб'є всі міфи про нього як про чоловіка і письменника, тим більше автора такого нібито гетеросексуального фільму, роману, повісті, як «Бійцівський клуб».
І ось Чак вирішує на свій веб-сайт помістити запис, в якому він звинувачує Велбі в непрофесійності, агресивно говорить про неї, її родину і публічно визнає те, що він є гей. В результаті виходить стаття в International Weekly, але в статті не говориться нічого абсолютно про його гей-тенденції. Навпаки, там просто одне речення, в якому дуже просто і змістовно говориться про те, що він не одружений. Чаку довелося публічно вибачатися перед журналісткою, забрати з інтернету цю заяву і запис, на що його фани сказали, що він соромиться своєї гомосексуальності.
Ну, ви б охарактеризували це як такий мачо-фільм, такий.
Ну, не совсем.
Ну, не мачо фільм. Це ж не основна ідея фільму показати, який він мачо.
Он больше такой, да.
Навпаки, просто от роздвоєння особистості людини.
Ти відчуваєш, що він є такий гетеросексуальний фільм, та, такий чоловічий, можна сказати, тому що там багато там боротьби, насильства, споту.
Ну, можна так сказати, так. Ну там, власне, боротьба і внутрішня, і зовнішня, як така, типу, там, та і інше, та.
Ну, одне виражає друге. Та? Що ви думаєте про чоловічу дружбу? Пару.
Про дружбу?
Чоловік.
Не знаю. Что, дружба?
Я вважаю, що це занадто.
А тобто гомосексуалізм це занадто, тобто перехід від
Хлопці, так, хлопці
А, вы про это?
чоловічої.
повинні бути хлопцями.
Да? Не, у.
Ні, в Одесі це заборонено.
Нет. Нас режут сразу.
Хлопці з Одеси.
У нас режут сразу.
В Одесі ріжуть за гомосексуалізм, тому Чаку Палагнюку нема чого сунутись в Одесу, тому що йому буде погано.
Та зірковою роботою Палагнюка як письменника стане зовсім інший твір – повість під назвою «Choke». По ній буде створений фільм, але буде мати зовсім іншу назву «Lullaby», «Колискова». Цей твір, повість «Choke», є повністю автобіографічною. Приблизно так само, як і «Бійцівський клуб», може навіть більше. В 1999 році, якраз коли Чак починає роботу і працює над книжкою «Choke», трапляються надзвичайні події в його житті. Його власний батько починає стосунки з жінкою під ім'ям Дона Фонтейн. Саме знайомство з Доною Фонтейн вже є надзвичайним, тому що батько її знаходить на сайті знайомств. Минулий чоловік славнозвісної Кісмет або тепер Дони Фонтейн був звинувачуваний в сексуальному насильстві. І Дона приклала всіх зусиль, аби його засадити до криміналу. У в'язниці Дейл, цей чоловік, поклявся, що як тільки він вийде, він її уб'є. Дона зустрілася з Фредом Палагнюком, почала своє життя і абсолютно ніби забула за цю всю історію. Проте, коли Дейл вийшов з в'язниці, він про це не забув. Він знаходить родину Фонтейн, він знаходить її, знаходить дім в Огайо, де вона живе з Фредом Палагнюком, дочікується їх, бо вони десь пішли на вечірку, вони вертаються з вечірки, він холоднокровно вбиває і її, і Фреда Палагнюка, рідного батька Чака Палагнюка, і перетягує тіла в маленький будиночок Донни і підпалює її. Чак Палагнюк настільки сповнений злості і ненависті до того, що сталося, і до самого Дейла, вирішує написати цю повість. Він пише її не просто як помсту, не просто як історію, він пише її як клич до правосуддя. І знову і знову каже в заяві, що він вимагає смертельної кари для Дейла за скоєне. Нещодавно в журналі Advocate Палагнюк розповів про те, що він зі своїм гей-партнером вже 20 років живуть разом і зараз переїхали і живуть в штаті Вашингтон, недалеко біля Ванкувера, в будинку, який належав церкві, тобто в релігійному будинку. І він вважає це досить цікавим і іронічним, так як пара є відвертими геями і не соромляться своїх стосунків, а місце, в якому вони живуть, належало священникам. Не знаю, це можна інтерпретувати по-різному, хоча Галичина і Львів є сповнені релігійними будинками, тому навіть якби він вирішив переїхати зі своїм партнером до Львову, йому б довелося знайти якийсь будинок, в якому, мабуть, колись таки жив хтось з релігійних осіб. Тому дивуватися нам рано з цього приводу.
Ви пишаєтеся українцями, які прославляють Україну за світ?
Так, звісно, чом би не. Треба пишатися тим, що ми є, тим, що ми є українці. В нас є багато відомих поетів, у нас загалом нація багата на талановитих людей. Чим цим не пишатися? Звісно, ми є українці, цим треба гордитися.